Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву казку про сонце і місяць. Слухайте уважно.
Жили на небі два брати – сонце і місяць. Весь час сперечалися вони, хто ж з них головний. І вдень, і вночі обоє гуляли по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі і не знали, що їм коли робити. Зібралися звірята і пішли до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка. Вирішіть, хто буде господарювати на небі вдень, а хто вночі. А то ми геть заплутались. Стало братам жаль звіряток. Помирилися вони і розподілили так. Я старший брат, сказало сонце, тому буду світити на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем вночі. Добре, тоді я буду часто змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям і звірятам цікавіше буде спостерігати за мною. Так триває і досі.
Чи сподобалася вам казка? Скажіть, як звали братів, що жили на небі? Так, їх звали Сонце і Місяць. А чому звірята прийшли до братів? Тому що місяць і сонце гуляли по небу і вдень, і вночі. І звірята заплуталися, що їм та коли робити. І що ж брати вирішили? Так, брати вирішили, що сонце буде світити вдень, а місяць буде господарем вночі. А чому вони вирішили, що сонце буде світити вдень? Тому що сонце старший брат. Молодці! Ви дуже уважно слухали казочку та правильно відповідали на мої питання. Дітки, до зустрічі і до побачення!